Сьогодні у нас 10 вересня. І ось така палітра винограду. І давайте тепер по сортам. Продовжуємо знімати. І зараз пройдемося по сортам. Так, це у нас тут збірна. Далі це у нас Альянс. Має рихлі гроночки, легку шкірку. Далі це у нас Сицилія, яка піде на уборку. Брексіл кальція не допомагає, вона підтріскує. Хоча за смаком доволі добра, хрумка м'якіть. Далі це у нас кореневласний красавчик. Той, що на прищепі більш гарніший має структуру. Це у нас Лівія. Це з нашого куща гронка, до речі, а той, що знизу лежить, це з кореневласного брата. Ну, обидва кореневласні. Далі це у нас Софа. Які вона має гронка. Доволі довга, як часто буває, з крилами. Один-два крила стабільно на гронки присутні. Поруч з нею це Золота королева. Вона ще має назву Сєвєродонецька сенсація. Ну, от уже смак вообще бомбезніший. Далі це у нас 887 супер. Тоже непоганий варіант. Далі це Слава України. Далі це у нас Андрюша. Це виноград для тих, хто полюбляє виноград, і щоб був і солодкий, з невеличкою кислинкою. Не така, як у Нізіни, але така зовсім-зовсім легенька. Далі це у нас сенатор Бурдака. Наступний це Z10. Загорулька. Це той, який має дюшесний мускат виноград. Так що продовжимо зйомку. Це у нас далі йде ландиш. Стабільно виноград, який потребує базар. Далі це у нас тайна монаха. Це вже останні гронка, який має щільну м'якіть і хороший на сьогоднішній день мускат. Далі це у нас Надія рання, селекція голуба. Також вже дуже-дуже солодкий. Поруч це у нас мускат русенський.
Навантажили його в цьому році як ніколи і доволі непогано. Далі це у нас Юліан. Це Юліан чи Юбілей?
Ні, і воно все краще Юліан.
Юліан. Ну не піднімай, а там він прикладений. Ось така от радість. Бачите, взяв гарно колір, що саме головне для винограду, для таких сортів. От. Далі це в нас тут Аркадія. На сьогоднішній день вже набрала всього, чого їй треба, особливо смакових якостей. Потім це виноград під назвою Вальок, який має дюшесний мускат, хрумку структуру. О, не хрумку, а така щільна. Далі поруч це лежить також виноград з хорошим мускатом. Це той сорт, який перші 5-7 років нижче запусти.
О.
От, гурман нижче опусти. Ось такі от гронки. Це гронка десь, а ну, поклади на віса. На ваги на наші. Кіло 440.
Сотка.
Ось таке от щастя. От оцей виноград, гурман ранній, перші років 7 приблизно взагалі на базар не виїжджав, ми його з'їдали самі весь. Наскільки він цінний за свою структуру ягоди, хороший мускат. Тобто там ягода також дуже щільна. Одна із самих щільних серед мускатів, які є. Далі це в нас лежить виноград під назвою Прима України. У нього гронки невеличкі, але він цінний за цитронний мускат. Один із самих сильних мускатів, який взагалі буває. Далі це дубовський рожевий, по якому потрібно працювати брексилом кальція, без нього ні туди, ні сюди, бо не працювати по ньому він потріщить в хлам. Далі це у нас тут лежить Валерія. На прищепах така була, на кореневласна. А на прищепах вона має такий багровий колір. Хороший, ну, непоганий мускат. Не такий, як у гурмана раннього, ну, також доволі на хорошому рівні. І мармеладна консистенція. Далі це Вернісаж Калугіна, який цінний за структуру, не структуру, а за забарвлення ягоди. Воно є фіолетове. М'якоті. Це у нас Донська невеста. Один із самих щільних виноградів. І також поруч лежить Колдун. Також один із самих щільних сортів винограду.
Далі це у нас Рембо, який прищепа у нас зроблена на Дунав. Тут така от гронка. Ягода в середньому грам 14, можливо більше. Потім це виноград під назвою Goldfinger. До речі, куштував вчора Goldfinger і вирішив його зрізати. І куштував Рататуй. І за смаковими якостями вони схожі, але Рататуй від Goldfinger відстає десь приблизно рази в 3 на сьогоднішній день. Тобто, можливо, Рататуй буде цінний за типа кишмиш. А смаковими якостями Goldfinger, до речі, треба підкласти, його вже брали. Goldfinger буде на першому місці в порівнянні з Рататуєм хвальоним. От, ну, за Рататуєм ми ще спостерігаємо. Ну, я вже, в принципі, не в захваті. Далі це виноград з присмаком черешні під назвою Румейка. І має також щільну структуру, легко з'їдаємо шкірку. Поруч це у нас лежить виноград під назвою Сюзанна. Навантажена в цьому році Сюзанна також доволі суттєво, тому колір не взяла такий темний, як в тому році. Сюзанна також дуже офігенний виноград. Далі це у нас кишмиш Юпітер. От така от ягодка. Ну, я думаю, Юпітер всі знають і так. Земляничний мускат і т.д. і т.п. Доволі смачний виноград. На базарі ми нарізаємо завжди саме більше. І він, в принципі, весь розходиться. Далі це у нас Валентіно. Це я зрізав, де, скажімо так, гірші гронка. Краще ще залишилися. Далі це у нас кишмиш находка. Рихлі має рихлі грона. Так, а поки брат займається клієнтом, продовжимо далі.
Ось раз Афродіта, ось кишмиш, ось кишмиш, ось.
Це у нас кишмиш Афродіта. Афродіта.
А ціна в мене в глазах.
З кожним роком все краще і краще подобається.
Вам сказати ціну?
Далі це чорний кристал.
Так. 70.
Ось такий от виноградик.
100 гривень кілограм. Оце 100.
У нього в середньому, вже я доказав, доволі таки суттєво.
Це 120.
І це він ще набирає.
Вам який? Щоб структура щільна була, хрумка, з мускатом, без мускату.
Ну і виноград топ серед топів. Все інше фігня. Це різауш.
Ну і ціна на базарі від 40 до 80 гривень в основному. От така от різноманіття, палітра.